Вчора була створена група у Львівській міській раді, на сесії Львівської міської ради. Війшло п'ять депутатів. Тобто тенденція до того, що до нас підходили інші депутати і цікавилися. І я думаю, що на наступну сесію ще декілька депутатів приєднається до нашої групи. Ми вважаємо, що, як, в принципі, як і з Андрієм Хомицьким, як люди, які давно займаються політикою, які є активні, які є патріотами, що в тій ситуації, пройшовши, скажімо, надзвичайно драматичні події минулого року Майдану, і та, також зараз війна йде з Російською Федерацією, ми не можемо стояти осторонь, повинні далі бути активними, зокрема в місті Львові. Патріотичні організації не можуть так просто зникнути, і ми хочемо бути активними учасниками і не зраджувати нашим виборцям, тому що у дві тисячі десятому році львів'яни надзвичайно дали велику довіру в структурі, яку, ми, яку я безпосередньо очолював. Мені дуже прикро, що це абсолютно розійшлося з словами, так, риторика, яка була партійної організації. І все-таки і особисто по своєму округу виборчому і по-іншому я хочу доказати львів'янам, що депутати, ну, виконують свої зобов'язання, які дали перед виборцями, а також, ну, потрібна консолідація. Скажімо, ми бачимо, що є консолідація зараз Сходу України, надзвичайно хороші позитиви є те, що Львівська міська рада, наприклад, у нас місто побратим Маріуполь, і на протязі півроку ми вже мали три делегації з депутатів Маріупольської міської ради. І оцей всього за півроку надзвичайно великий стереотип щодо Західної України, зокрема Львова, був зруйнований оцими нашими стосунками з депутатом Маріупольської міської ради. Тому я вважаю, що наша активність безпосередньо, ну, повинна продовжуватись, і ми не можемо так просто залишити ситуацію в місті Львові. Зокрема, є багато ще напрацювань. Ми бачимо, що не до кінця є ну, правильно, і в тому числі діючого мера, скажімо, питання господарки, не до кінця якісь дії, які повинні були бути зроблені в тих чи інших питаннях. Тому все-таки є, буде бажання, в жовтні львів'яни оцінять, зокрема і нашу організацію зараз так, довірять нам чи ні, щоб і надальше місто Львів, зокрема і господарка міста Львова, покращила економічна ситуація в місті Львові. Ми вважаємо, що ми повинні робити все для того, щоб місто Львів ставало кращим, якщо йдеться про, зокрема, про місцеву проблематику. Дякую.